У міста Кам'янця-Подільського з'явилась власна економічна мапа. Офіційно її презентували шістнадцятого липня. Створення такої мапи стало можливим завдяки підтримці програми ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка України». Розробник – Хмельницька торгово-промислова палата.
Економічна мапа – це живий інтерактивний інструмент, який будуть використовувати кам'янчани і всі, хто хоче зробити інвестиції, розпочати бізнес, розширити свій бізнес, хто хоче знайти партнерства на території України, на території Кам'янець-Подільського, на території Хмельницької області і за кордоном. Всі, хто прагнуть експортувати і зробити це легко. Ми зробили інструмент, який допоможе нашому бізнесу бути більш візуалізованим, бути більш зрозумілим, тому що в процесі реалізації євроінтеграційних очікувань наших громадян всієї України нам важливо, щоб нам довіряли, перш за все, наші іноземні партнери, які зараз донатять, які зараз вкладають великі кошти в розвиток і підтримку української незалежності. І дуже важливо для нас всіх, щоб ми говорили спільною мовою. І оця спільна мова – це можливість побачити партнера, це можливість зрозуміти одразу, як він виглядає, яку продукцію він виготовляє, відвідати його сайт.
На Хмельниччині така економічна мапа поки єдина. Більше того, їх не так багато на території всієї України.
Насправді не так багато економічних мап в Україні в цілому, і я думаю, що завдяки якраз ю ес ей ді проекту у нас є можливість мати його саме в Кам'янці-Подільському, тому що з одного боку ми маємо щось схоже мапування в Львівській області, з іншого боку ми знаємо, що цифровізація випереджує, випереджає багатьох, багато напрямків економічних і максимально оцифровуються всі документи, різні інвестиційні проекти, експортні потенціали. Нещодавно Кам'янець-Подільський мав експортний потенціал мапу, зараз це вже трошечки глибше, це інвестиційна привабливість міста.
шістнадцятого липня економічну мапу розробники офіційно передали Кам'янцю-Подільському.
Далі вони будуть дивитися, як її розташувати у себе на порталі Кам'янець-Подільської міської ради. Ми, принаймні, на це розраховуємо, для того, щоб могли всі долучатися. І навіть якщо у когось є якісь пропозиції, вони одразу, заходячи на сайт «Економічна мапа Кам'янця-Подільського», могли подати свою пропозицію і отримати відгук від влади. Адмініструвати має Кам'янець-Подільська міська рада.
Мета – це промо, промоція оцих підприємств, малого середнього бізнесу, середнього бізнесу в цілому в місті, для того, щоб загал знав, що де відбувається в самому місті.
На нашій інтерактивній мапі економічній ми розташували ті компанії, які прозорі, які працюють відкрито, в білу, які сплачують податки відкрито і які самі прагнуть візуалізації для того, щоб їх могли знайти, для того, щоб знати, як до них простіше доїхати, як можна одразу сконтактувати напряму з компанією, уникаючи якихось посередників.
І після Харкова, Маріуполя, Києва, Одеси, на мій погляд, це унікальна можливість Релокуватись сюди і, я ж кажу, найближче до кордону, маючи держа... трасу державного значення Київ-Чернівці, експортувати свою продукцію, виробляти, ну і знову ж таки насичати наш внутрішній ринок, щоб ми нічого не завозили, а виробляли своє і створювали робочі місця прямо в місті. Це напрацювання експертної групи ю ес ей ай ді фахівців, які отримували заробітну плату за це і відповідно виконували свою роботу. Я дуже задоволений особисто, бо брав участь у, цю, у розробці цієї мапи, що саме в Кам'янці-Подільському ми маємо унікальну можливість бачити підтримку малого середнього бізнесу через його промоцію.